Вітаю, друзі! Сьогодні шосте червня, з вами знову Валерій Клочок. У Сполучених Штатах Америки розгортається дуже величезний скандал. Сварка між Трампом і Маском перейшла в публічну площину. До неї долучилися інші учасники політичних процесів, і це лише за кілька годин. Кількість твітів, які опублікував Маск із звинуваченнями на адресу Трампа, неймовірні. Трамп також не мовчить і в мережі Truth Social пише про те, що Ілон Маск не сповна розуму. І це, на жаль, ніяк не допомагає нам у тиску на Путіна, тому що вони зайняті своєю внутрішньою політикою і не звертають увагу на те, що, власне, відбувається в Україні. Минула ніч була для нас справді дуже непростою. Давайте вам розповім про все це по порядку і також ще згадаю візит Фрідріха Мерца до Білого дому. Він його вважає позитивним, тому, будь ласка, підписуйтесь, ну і, звісно, коментуйте відео, поширюйте його друзям та знайомим. І прошу вас традиційно вже долучатися до зборів для Збройних сил України, які ми проводимо вже також традиційно. Посилання на них знайдете в описі під цим відео. Отже, друзі, у ніч на шосте червня росіяни знову атакували Україну. Вся територія була червона, впродовж кількох годин лунало багато вибухів. Ви добре потрапали, знаю це. Львівську область бойовими безпілотниками та крилатими ракетами накрили. Обійшлося, слава Богу, без жертв, але є пошкодження. У декількох селах під Львовом є проблеми з роботою ліній електропередач, є вони і в столиці. У Київській області внаслідок атаки було пошкоджено колії, низка поїздів затримується. У Тернополі внаслідок атаки зруйновано промислову інфраструктуру, постраждало п'ятеро людей. Як повідомляє очільник Міністерства внутрішніх справ, минулої ночі загинуло троє людей, і це рятувальники. Кличко повідомляв вночі про чотирьох загиблих, дані уточнюються. Звісно, не зволікали із ударами у відповідь і Збройні сили України. У ніч на шосте червня Сили оборони України атакували нафтобазу в місті Енгельс. Вона дуже серйозно палає. Енгельс знаходиться в Саратовській області Росії. Цей об'єкт використовується для заправки стратегічної авіації, яка здійснює ракетні удари по території України. Не всі літаки нам вдалося знищити, але суттєво ми змінусували спроможності Росії використовувати стратегічну авіацію для запуску ракет. Також горів військовий аеродром у Дягілєво, зафіксовано удари безпілотниками по столиці Росії, це підтверджує мер Москви. Війна, на превеликий жаль, триває. І західна преса губиться у здогадках про те, чи задоволений Дональд Трамп атакою Служби безпеки України по військових аеродромах, про які я щойно згадував.
Одні пишуть про те, що Трамп задоволений, інші ні. Ну, я вчора вам розповідав у вечірньому відео про те, що у виданні Axios вийшов дуже компліментарний на адресу України і Трампа матеріал про те, що Трамп задоволений тим, як ми організували цю спецоперацію. А сьогодні The Atlantic з посиланням на якихось трьох чиновників адміністрації та зовнішнього радника Білого дому пишуть про те, що Дональд Трамп обурений рішенням України завдати ударів по російських військових аеродромах стратегічної авіації. Мовляв, у Білому домі ця атака викликала гнів і спровокувала нову хвилю дискусій щодо доцільності подальшої підтримки України. І саме про підтримку України нині активно пишуть телеграм-канали. Я не вважаю цю інформацію правдоподібною, зараз поясню чому. За словами джерел, після української атаки, пише The Atlantic, розгорілась нова хвиля обговорень щодо доцільної подальшої військової і фінансової допомоги Києву. У Трампа знову активізувалось особисте невдоволення Зеленським. Президент США назвав його гарячою головою, яка, на його думку, може штовхнути світ до Третьої світової війни. Ми самі знаємо про те, що Трамп не дуже полюбляє Зеленського та й Україну за великим рахунком. До прикладу, колишній стратег Трампа Стів Беннон говорить про те, що Зеленський не попередив президента США про те, що збирається завдати ударів у глиб по стратегічних силах Росії, що призведе до швидкої ескалації конфлікту за день до зустрічі в Туреччині. І це, мовляв, якраз і є таким обґрунтуванням того, що Трамп невдоволений. Але є одне суттєве але, яке я вже щойно згадав, це публікація у виданні Axios. Звісно, і то публікація, і це публікація. Втім, спеціальний представник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог назвав спецоперацію Ес Бе У «Павутина» зі знищення стратегічної авіації Російської Федерації прикладом ефективного і сміливого лідерства. Відповідний пост він опублікував у мережі X. І на перший погляд це безневинний пост, який нічого не означає. Втім, цей пост опублікований з репостом статті в Axios, про яку я згадував, де Трамп виказує задоволення тим, що була завдана така атака по території Росії. І Келлог пише, ця подія може стати поштовхом до миру, але обидві сторони мають залишатися відданими місії президента Трампа – зупинити кровопролиття і покласти край війні. Тобто Келлог підтверджує те, що Трамп задоволений цією атакою, а публікація в The Atlantic, я вважаю, вона не відповідає дійсності. І окрім того, Келлог наголосив, що сміливе лідерство та зухвалі дії можуть змінити характер поля бою, посилаючись як на свій військовий досвід, так і на історичні приклади. Дуже важливо, тому що Кіт Келлог має військовий досвід. І, за його словами, таке лідерство продемонстрували Служба безпеки України, Головне управління розвідки Міністерства оборони та міністр оборони Рустем Умеров.
Що означає, що сьогодні позиція Дональда Трампа є прихильною до такої операції по території Росії. А комбінована атака шахедами та ракетами, яку здійснив минулої ночі Путін, певна і є відповіддю на нашу атаку по території Росії. Шкода тільки, що ми знищуємо військові об'єкти, а Путін б'є по багатоповерхівках і вбиває цивільних. Намагається це зробити. На превеликий жаль, є жертви і минулої ночі. І тепер, друзі, кілька слів про візит канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Він позитивно оцінив його і каже, що сьогодні ми заклали основу для дуже хороших особистих, а також політично продуктивних переговорів. Мерц заявив, що повертається додому із відчуттям того, що ми маємо розумну основу для переговорів між американським президентом і німецьким канцлером. Окрім цього, на його думку, Трамп серйозно зацікавлений у досягненні угоди між США та Європейським Союзом щодо тарифів. Оце, друзі, основна мета візиту Мерца до Вашингтону. Звісно, він там говорив і про Україну, я цього заперечити не можу. Трампу не дуже хотілося багато приділяти уваги саме російсько-українській війні, але журналісти впродовж фактично сорока хвилин допитувалися його в основному про це. І також Фрідріх Мерц сказав, що висновок про хороші переговори щодо тарифів він робить після спілкування із Трампом. І каже, він дійсно готовий досягти угоду про торгівлю. Сьогодні торговий баланс між Сполученими Штатами Америки та Німеччиною є зовсім не на користь Сполучених Штатів Америки, і Німеччина торгує найбільше із США. Відтак цей візит для Німеччини був вкрай важливим. І Мерц своєю чергою уник прямих суперечок з американським президентом, але м'яко наголосив, що Німеччина на боці України. Такий висновок робить Мерц, роблять журналісти, і справді візит Мерца до Вашингтона можна вважати вдалим. Ну а тепер, друзі, трішки вам ще інформації про скандал між Дональдом Трампом та Ілоном Маском, який набуває обертів. Колишній радник Трампа Стів Беннон, який впродовж останніх місяців найбільше критикує Ілона Маска, заявив, що радить Трампу скасувати всі контракти з Маском, ну, власне, Трамп це і підтримує, та ініціювати низку розслідувань щодо Маска. І каже, слід розпочати офіційне розслідування його імміграційного статусу, тому що я твердо переконаний, він є нелегальним іммігрантом і має бути негайно депортований з країни. Не думаю, що до цього дійде, але риторика вже доволі серйозна. Беннон також закликав адміністрацію Трампа розслідувати вживання наркотиків Маском, а також його спробу отримати від Пентагону засекречений брифінг щодо Китаю. Він наполягає, що на час розслідування допуск Маска до секретної інформації має бути призупинений. Своєю чергою Маск, як ви знаєте, звинуватив Трампа у невдячності. Трамп назвав Маска жертвою синдрому Трампа. Причина конфлікту, на перший погляд, може видаватися банальною, але Маск вміє рахувати гроші і знає порядок цифр, як ми бачимо, на відміну від Трампа. Причиною конфлікту є ключовий законопроект адміністрації про внутрішню політику, ініційований адміністрацією президента США.
Крім того, Маск заявив, що Трамп фігурує в файлах Епштейна і саме через це їх досі не оприлюднили. Мова йде про факти педофілії. Ну, якщо буде далі розвиватися тема про те, що Трамп і тут замішаний в скандалі, ну, принаймні вже син його публікував відповідний пост у мережі X і каже, що на батька зводять наклеп. Також Маск підтримав у мережі X ідею імпічменту Трампу. Звісно, перспектив поки що для цього нема. І заявив про те, що його компанія SpaceX негайно зніме з експлуатації космічний апарат Dragon. А це дуже серйозно. Це стало відповіддю на заяву Трампа про намір скасувати державні субсидії для компанії Маска. Dragon є багаторазовим космічним апаратом, який використовується для доставки вантажів, а також людей на Міжнародну космічну станцію. З дві тисячі дванадцятого року він є основою комерційної космічної програми НАСА. Його новіша версія Crew Dragon дозволила США скоротити залежність від російських ракет і забезпечити власні пілотовані польоти в межах програми НАСА. Ну а тепер як це буде виглядати, поки що не зрозуміло. І Трамп також відповів Маску, який не втримався від публічної його критики і щодо законопроекту, і щодо інших питань, і говорить, що в певний момент часу Ілон Маск опинився на межі, після чого він попросив його піти, забрав квоти на електромобілі, які зобов'язували всіх купувати ці авто, які ніхто не хотів, і, каже, він просто збожеволів. Далі він припустив, що скасування державних субсидій і замовлень для компаній, якими володіє Маск, буде найпростішим способом заощадити у нашому бюджеті мільярди і мільярди доларів. Тобто війна між Маском і Трампом переходить уже в найвищу фазу. Вони почали рахувати гроші, звинувачувати один одного у різних речах. Чим далі, тим більше таких публікацій ми будемо бачити. Це серйозно може дестабілізувати ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Як це вплине на подальший перебіг подій в самих США і на міжнародній арені? За цим, друзі, буду слідкувати. Вам дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Сьогодні очікуйте черговий випуск підсумкової тижневої програми Центру громадської аналітики «Вежа» тут на каналі. Також цей випуск вийде і в прямому ефірі двадцять четвертого каналу, завдячуючи якому ми сьогодні реалізовуємо цей проєкт. Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!